Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні е, подивимося, як і на Запоріжжя, строки для Херсону. Місто Херсон з п'ятого по дванадцяте. Зараз я виведу на карті. Бідний Херсон. Так. Місто Херсон. Покажіть, будь ласка, небезпеки від росіян з п'ятого по дванадцяте травня включно. Місто Херсон. Небезпеки від росіян з п'ятого по дванадцяте травня включно. Прошу Верховну Жрицю. Так, зараз. Двойку мечей. Так, знаєте, мовчу, тому що збираюсь з думками. Ну, знаєте, нічого поки що втішного сказати вам не можу. Ну, тут, по-перше, жриця ще закриває Для короля Пентаклів там є можливості стріляти, є можливості руйнувати, тому що, ну, по-перше, ще там є і навідники, як же без них по дьяволу, тобто вони керують цією всі, всією ситуацією і е, завдають отаких ударів і болю людям. Але я не бачу, е, щоб там просто неможливо, неможливо, розумієте, створити захист, блокування для захисту. Тобто вони спокійно сидячи там е, на лівому березі, планують е, і вибирають, куди їм бити. І, е, розумієте, тут от по приходу інформації це все вирішується. Тобто їм вони просто вибирають, якби, ну, як це все відбувається? Приходить інформація, і вони вибирають, куди їм стріляти. Тобто сім'ї страждають, десять пентаклів, от по королеві пентаклів це все, що на землі знаходиться. І розумієте, тут просто, ну, карти говорять, що неможливо, немає в ресурсу заблокувати це, що летить на даний момент. І карта, ну, шість кубків говорить про те, що, скоріше за все, ситуація, ну, вона така, така на дан... ну, поки що і залишиться. Ну, відкрий мені дев'ять жезлів. Нема можливості відбивати просто. Просто по відбиттю, на відбиття п'ятірка мечів лягає. Це просто маленькі можливості відбивати людям страшно. Ну і паж мечів – це як же без тих, які а, діють такими неблагонадійними методами, які наводять. Ну, їхнє ж високоточне оружие, воно ж ніколи не летить туди, де е, дійсно, можливо, є якісь склади там важливі або ще щось, воно ж летить по людях просто так. Тобто це, ну, методи, якими вони діють по пажу мечів, це можна просто сказати, що вони... Е, ну, знаєте, от карта негодяя, карта, ну, уроди просто, от я би так сказала, по пажу мечів. Тобто луплять, куди їм вздумається. Тому що вони знають, що захисту немає. Ну, я не знаю, ну, що тут можна сказати по Херсону. По, на ці з п'ятого по дванадцяте я не бачу тут конкретно е, якихось позитивних змін. Тут випадає карта шість кубків, яка говорить, що ситуація може залишитися такою, ну, якою вона і була. Ну, прооткрий мені шість кубків. Це дубляж минулої ситуації. Про що шість кубків?
Жертви, вогонь і сила. Те, що вже і було, можуть бути жертви через завдання силового удару. Крім туза мечів. Ну. Вони тільки цілі вибирають, розумієте, куди бити. Вони тільки там сидять і вирішують, куди вдарити цей раз. Може тільки ціль мінятися, тобто там то, що вони обирають, а сама ситуація залишається незмінною. Я, ви знаєте, я чесно кажучи, я не люблю робити такі розклади, тому що я розумію просто, що я там побачу в цих розкладах. Ну, що я можу людям сказати, ну, нормально. І тут ще й жриця прикриває, ну, тобто, якимись методами вони діють, ну, тобто, співпрацюють. Про що п'ять мечів на жрицю? Ой, про що п'ять жезлів на жрицю? Ну, плани по співпраці, як завдати людям, як досягти свого, як досягти результату стовідсоткового. Тобто, ну, тут, розумієте, тут просто от, ну, що можна сказати, коли випадає і дьявол з магом, випадає, король жезлів, це вони просто, от, ну, тут вони співпрацюють, от по тузу кубків вони це все проробляють. Це все проробляється. Для того, тому що вони знають, що, що ну, місто неможливо на даний момент захистити. Вони просто б'ють і все. Тому що захисту нема, захист блокований, от двійка мечів. Як ти його захистиш, як воно там через річку? І тому вони сидять просто, е, очікують, коли їм там скинуть якусь інфу, вибрали ціль і все, і вперед. Ой, з п'ятого по дванадцяте не бачу я змін якихось позитивних. Будьте обережні, тому що якщо випала карта шість кубків, то можливо, можливий дубляж ситуації, не виключено таке. Уникайте якихось місць, таких типу, як торгові центри, там магазини такі великі, знаєте, от де скупчення людей може бути, уникайте цього всього, тому що випадала, випадав повішений, можуть бути жертви. Ой, всім дякую за перегляд, гарного дня, всім до побачення.